Це ікона, яка висіла в нас ось тут над царськими воротами, яку було викрадено е, вже під час другого пограбування храму.
На цьому місці висіла Почаївська ікона Божої Матері. Нині правоохоронці розшукують причетних до викрадення майна, яке належить релігійній громаді села Красне. Зі слів настоятеля Свято-Преображенського храму П Ц У отця Михайла Жука, зникли також і інші речі.
Ось дарохранительниця, яку ми вже придбали. Це дарохранительниця вже менша від тієї, яка була, та була більша від цієї майже в два рази.
Цей храм пограбували двічі – тринадцятого серпня та другого вересня цього року.
Я із сусідкою прийшла прибирати. О, відкрила храм і заходжу, бачу, ікони немає спусної. Кажу, що будемо робити? Вона каже, давай до батюшки будемо дзвонити. Ми подзвонили.
Лежали рушники на підлозі, які були на іконі, також стрічки. Коли прибули співробітники поліції, я зайшов надалі в храм, у вівтар, оглянув вівтар, і було також виявлено те, що зникла Євангеліє із престолу.
Зі слів настоятеля храму, загальна вартість вкрадених речей майже сорок тисяч гривень. У причетності до злочину він підозрює місцевого жителя.
Тоді він приходив. Просив, щоб ми йому дарохранительницю, яка пропала, повернули, тому що це він зробив подарунок для храму. Ні, громада прийняла рішення, що він же ж подарував її не священнику, а подарував на храм. В храмі відбувається богослужіння надалі, продовжується. Громада прийняла рішення не повертати. Ну, він сказав, що рано чи пізно вона буде в нього.
Нам не зрозуміло, чому міліція нічого не робить. Перший раз кража була, сліди були, собака прийшов, то собака їсти хотів. Другий раз залізли, вкрали, опять собаку матушка намовила. Ну це ну, в голову не вкладається.
Ні, я не крав нічого.
А що люди говорять таке?
Ну, люди, людей така робота говорити.
Чи причетний Руслан Шлапа до крадіжок з храму, перевіряли правоохоронці.
Їздив на детектор брехні, обшуки проводили в господарстві, о, викликали, з Рівного привозили ту розіскну собаку, яка, ну, по, по слідах приходила до нас на подвір'я, о, в господарство прийшла. Ну, я їм пояснював, якби в мене там був п'ятиметровий забор високий, огороджений, о, кром господарства, то сюди нічого не, не прийшло би. А якщо я сплю о, вночі, то сюди хто хоче може ходити.
Правоохоронці за обома інцидентами відкрили кримінальні провадження.
До огляду місця події були залучені кінологи зі службовими собаками, які привели до одного із господарств. Власник надав дозвіл на огляд, викрадених речей там не знайшли.
Поліцейські продовжують проводити розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення особи, яка може бути причетна до злочину, а також місце знаходження викраденого майна. Тривають слідчі дії.
Повернути обов'язково і наказати, строго наказати. Ну як, ну, ну як чому? Тому що воно церковне, тому що воно наше.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.